Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Міжнародний вимір Курської операції». Наш гість, нагадаю, кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
Сили оборони України продовжують операцію з повернення війни на російську територію. Під час брифінгу з нагоди Дня Незалежності України президент України Володимир Зеленський зазначив, що Курська операція проходить за планом і має кілька результатів, хоча не всі з них можна озвучити. Основний результат, який можна озвучити, це поповнення обмінного фонду. Володимир Зеленський також додав, що ще одним результатом операції стало зупинення ворога на півночі України. Також він заперечив тезу про те, що її мета полягала в спробі розіграти карти для перемовин. Він наголосив, що Україна відкрито співпрацює з партнерами, пояснюючи дипломатичний шлях до справедливого миру і завершення війни. Ой, цей виступ формулює багато питань, і ми спробуємо якраз з ними і розібратися в ефірі. І отже, перше питання. Під час брифінгу президент України заперечив тезу про те, що мета Курської операції полягала в спробі розіграти карти для переговорів. У вітчизняному інформаційному просторі такий варіант подій вбачався найбільш вірогідним, тобто відхід наших військ на кордони України та відхід російських військ з території України. А якщо ця операція не підготовка до переговорного процесу, про який так багато говорили, то який тоді політичний капітал може принести Україні ця стратегія?
Угу. Дякую за питання. Дивіться, тут є декілька вимірів, якщо можна сказати, цього питання. Вимір військовий, ми його чіпати не будемо, тому що це не моя сфера, бо ми бачимо, що є просування в Курській області, відповідно, наші Збройні сили, вони потрошку там беруть під контроль певні території. Тепер поїхали. Якщо говорити станом на сьогодні, то політичний капітал цієї операції, він ще не сформувався як такий. Тобто на даний момент ми маємо наступний успіх. Є така штука, яка має назву когнітивна війна. Тобто це коли відбувається протидія, відбувається не лише на полі бою, а, звісно, в інформаційному просторі і оці всі речі. І, відповідно, <clears throat> наша Курська операція, вона нанесла дуже такий великий моральний удар по Росії, бо Путін, він нещодавно, там декілька днів тому заявив про те, що це, ну, типу, те, що сталося в Курській області, це провина силових відомств. А в авторитарній державі, коли сила лідера, вона повинна бути такою, щоб, ну, він повністю бере на себе відповідальність і так далі, це неприпустимо. Тобто цими словами він просто переклав, намагався з себе зняти відповідальність. Тобто це явно іміджеві втрати, да.
Тобто іміджеві втрати, скажімо.
Тобто це великий урон, нанесений в інформаційному полі по них. Далі, да, звісно, там формується оцей обмінний фонд. Далі ми розуміємо те, що чим далі ми відбиваємо російські війська від нашого кордону, відповідно, тим менше ударів, наприклад, тієї самої артилерії 30, 40, там 50 кілометрів вони можуть наносити. Тобто це от такі в моменті успіхи, які ми отримали. Якщо ж говорити про перспективу, то от якраз тут і виникає питання, як, скажімо, очільники нашої держави зможуть реалізувати цей успіх. Тому що варіантів може бути безліч. Ну, перше, якщо ми говоримо про там ту рамку, те, що відбувалися певні переговори, то, наприклад, варіант заморозки по лінії розмежування тепер вже не варіант в першу чергу для росіян, тому що я маю великий сумнів, що вони тепер на цю історію погодяться. <clears throat> Це перший такий момент. Другий момент, що це може бути відбуватися обмін там територій, умовно, там 1200 кілометрів на наші 1200 кілометрів. Якщо, наприклад, там все ж таки під нашим контролем опиниться Курська атомна електростанція, то це там відкриває поле для переговорів стосовно Запорізької атомної електростанції і так далі. Тому от на даний момент, в моменті, у нас є дійсно прям така якісна перемога, і не лише військова, а в інформаційному полі. А от як це трансформується в капітал саме політичний, ми будемо спостерігати, тому що це можна буде говорити лише після закінчення цієї операції, а вона продовжується.
А не дивлячись на успіхи Курської операції, продовжуються активні наступальні дії ворога на Донеччині, і в контексті цього в інформаційному полі є знову таки неоднозначність думок щодо доцільності Курську через можливість втрати території, ну, в Донецькій області. Якою ваша думка, чи доцільно було розпочинати цю операцію, а не використовувати, скажімо, ресурси для захисту Донеччини?
Давайте так, у нас якраз це питання, воно дуже сильно, скажімо, ну, не розкололо, але мають такі потужні дискусії в інформаційному полі, різні лідери думок говорять різні речі. Якщо от, ну, давайте проаналізуємо варіанти. Наприклад, якби не відбулося цієї Курської операції, то, скоріше за все, ті резерви, які були, вони б, наприклад, були направлені на той самий, на Донецький напрямок, да, і, наприклад, там на захист Покровську і оцих територій, які знаходяться навколо нього. І були б так бої, і, скоріше за все, вирогідність би була такою, що ми, ну, тобто, ми не знаємо, як би там розвивалися бойові дії. З іншого боку, ми провели цю операцію, і зараз, от в продовження попереднього питання, ми маємо вікно можливостей, яке вона відкрила. Тому що більше, ну, тобто <laughs> весь світ побачив те, що Україна напала на ядерну державу, давайте так скажемо, захопила частину її територій. Цього не відбувалося ніколи в історії з моменту, коли з'явилася ядерна зброя.
Більш того, ми побачили те, що росіяни не дають такої, ну, тобто вони не переформатують свою операцію, вони не перекидають масово війська для захисту своєї території. Тобто це внутрішній такий вагомий удар там. Тобто кожний буде сам для себе вирішувати. Я впевнений, що це рішення приймалося дуже важко, тому що дійсно, враховуючи те, що зараз доводиться знову нашим громадянам, збільшується кількість внутрішньопереміщених осіб, це дійсно проблема. Але оця Курська операція, вона створила вікно можливостей. Якби наше командування, воно не ризикнуло цього зробити, то ми б не зламали парадигму, ми б не зламали парадигму оцих можливих переговорів і так далі. Тому це дуже важливий крок. Кожний, звісно, для себе сам буде відповідати на це питання, але я, скажімо, як політичний оглядач, з точки зору того, що війна – це система, і з точки зору того, що проблему треба вирішувати системно, я вважаю, що, не дивлячись, на жаль, на тяжку ситуацію в Донецькій області, як би мені не було боляче, але все ж таки ця Курська операція, вона прям дає, може дати плідний результат.
А Західний світ, в першу чергу, це Сполучені Штати, Велика Британія, Німеччина, вони заявили, що вони не знали про підготовку до Курської операції. На противагу цьому радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю британському виданню «Індепендент» зазначив, що обговорення між партнерами відбувалися просто не на публічному рівні, скажімо. Чи можна поставити крапку в питанні залученості західних партнерів до підготовки операції? І у випадку, якщо Захід все ж таки, припустимо, не знав про цю операцію, наскільки цей крок вплине на відносини України з західними партнерами в подальшому?
Крапку поставити можна. Це зробив президент. Він на нараді керівників закордонних дипломатичних установ України, яка відбувалась минулого тижня, вона мала назву «Воєнна дипломатія, стійкість, зброя і перемога». Він сказав наступне. Ще кілька місяців тому багато хто у світі, якби почув, що ми плануємо саме таку операцію, сказав би, що це нереально і що це перетин нібито найбільш червоної з усіх червоних ліній, які є в Росії. Саме тому, власне, ніхто і не чув про таку нашу підготовку. Відповідно, я от з цих слів можу, напевно, констатувати те, що ніхто, скоріше за все, і не знав про те, що вона готується, і ми дуже сильно ризикували в цьому, і, ну, ставки були дуже високими. Тепер відбуваються політичні процеси і узгодження позицій стосовно того, як правильно оцінити її результати. Ми вже маємо перші офіційні заяви. Ці офіційні заяви там в Європейському Союзу, в Штатах, вони говорять про те, що дії, які робить наша держава на російській території, вони вписуються в усі норми міжнародного права, тому що коли ми знаходимося в стані війни, ми можемо оборонятися.
Тобто, в цілому оцінка дана такою. Ми знаємо те, що зараз йдуть такі дискусії, наново поновилися в контексті, щоб нам дозволили нарешті бити там Storm Shadow по російській території вглиб. Цей дозвіл досі не дається. Більш того, західний світ, він постійно намагається підкреслити там те, що все ж таки зброя західна, вона не прям так, щоб використовується в межах цієї операції. Тобто ми бачимо те, що наші західні партнери, вони намагаються балансувати позицію для того, щоб не втратити все ж таки, напевно, ну, можливості комунікації із Росією, для того, щоб в подальшому проводити якісь дискусії. Але в контексті того, що наш президент чітко заявив те, що ну, типу, ми не хочемо миру шляхом там того, що якихось поступок і того, щоб нас будуть примушувати до того, щоб ми віддали території. Тобто це дійсно, напевно, створює якісь незручності для західних партнерів, бо, звісно, переговорна рамка, якщо вона йшла б, наприклад, в межах компромісу, то там розмежування по лінії або обмін там якимись територіями, відхід до ну, там, відхід до якихось кордонів, тобто це все одно було певною такою компромісним елементом, який, ну, на даний момент стає під сумнівом. Тому от, да, надалі будемо дивитися, але в цілому я не думаю те, що якщо брати колективний Захід, те, що колективний Захід, він якось перегляне процес підтримки нашої держави в зв'язку з цією операцією.
А Німеччина зупиняє військову підтримку України. Ну, такі заголовки нещодавно з'являлися в інформаційному просторі і активно обговорювалися, бо Німеччина є другим після США, скажімо, військовим донором військової допомоги для України. Окремі лідери думок зв'язали ці заголовки з операцією в Курську, зазначивши, що це атака, ну, скажімо, це плата за її проведення і неузгодження з Німеччиною. Також проведено розслідування щодо Північного потоку, наявного там українського сліду. Ну, там дуже багато, скажімо, суперечностей, але, скажімо, в цілому така ситуація. Яку оцінку ситуації можна дати?
Я би не пов'язував проведення Курської операції із історією з Німеччиною, поясню чому. Значить, Німеччина зараз знаходиться в стані, знову ж таки, наших улюблених передвиборчих процесів. Тому що у 2025 році в Німеччині повинно бути сформований новий уряд. А в контексті цього зараз підтримка діючої коаліції, вона є такою, ну, скажімо так, меншою. І опозиційні партії в Німеччині, вони мають всі шанси для того, щоб виграти ці вибори. Це відбувається із різних причин, але оцей військовий фактор, він так само був присутній, тому що зміна енергетичної стратегії, в першу чергу, вона дуже сильно вплинула на економіку Німеччини. Плюс велика кількість, звісно, мігрантів з нашої держави, оці соціальні, необхідність соціальної адаптації і так далі. Тобто ці речі, вони на Німеччину, вони по Німеччині вдарили. Більш того, війна, яка відбувається, вона підняла питання оборони Німеччини, як, ну, в принципі, як держави, тому що ми побачили, що Німеччина, не дивлячись на те, що вона є другою за кількістю чи третьою за кількістю підтримки нашої держави там після Сполучених Штатів Америки, вона все одно не має достатнього ресурсу. Ми вже про це колись говорили. Це, в принципі, було такою загальною стратегією роззброєння, яка відбувалася в Європі, скорочення там збройних сил і так далі. Але, ну, от вийшло так, що в умовах, коли дійсно існує загроза, виявилось велику кількість прогалин у обороні Німеччини. Відповідно, уряд діючого очільника, він постійно піддається критиці. Традиційний шлях, який робиться владою в таких умовах, це необхідність збільшення соціальних виплат. Це так само оця соціальна пігулка або соціальний бустер. Тобто, коли ви там починаєте ну, там, якісь надавати додаткові пільги, які от такі от речі, то вони повинні спонукати виборців займати вашу позицію. Ці кошти треба десь брати. Відповідно, зараз відбувається процес переосмислення і узгодження бюджету. По факту, от Білд в травні, якщо я не помиляюсь, вони, точніше не так, вони нещодавно публікували статтю, в якій йдеться мова про те, що Пісторіус, міністр оборони Німеччини, ще в травні підготував, скажімо, пропозицію на додаткову підтримку України, там щось на 3,7 мільярдів євро, і її не дозволили вносити на розгляд якраз от через оці всі питання, бо збільшення військових бюджетів це було б негативно, впливало на оцей рейтинг, на рейтинг Шольца. От, відповідно, ми маємо процес політичний. Ми можемо, скоріше за все, констатувати, що так, 7 мільярдів зараз говориться те, що в наступному році це буде 4 мільярди, і далі воно буде зменшуватися. Тобто ми будемо дивитися, як Німеччина зможе збалансувати, але при цьому існують такі стійкі заяви все ж таки про необхідність підтримувати нас. От ми будемо дивитися, як розвиваються події, але я б не сказав, що Я б не сказав, що це із Курською операцією. Історію з Північним потоком – так. Отут цікаво. Зараз, я так розумію, що відбуваються певні дипломатичні і так далі процеси узгодження, тому що якщо все ж таки доведуть, що це було скажімо, ініціатива з нашого боку і вона була як то санкціонована зверху, то тут ми отримаємо великі дипломатичні проблеми, але ну, далі подивимось. Тому от спостерігаємо за подією, поки оці заголовки в ЗМІ пов'язані саме з виборчим процесом.
23 серпня відбувся перший візит лідера Індії Нарендра Моді до Києва. Я зацитую: "Я з нетерпінням чекаю на можливість поділитися поглядами на мирне вирішення поточного конфлікту в Україні. Як друг і партнер ми сподіваємося на швидке відновлення миру і стабільності в регіоні", заявив Моді напередодні візиту до України. Нагадаю, що 2 місяці тому Моді був з візитом в Москві та обіймався з Путіним. Також Індія не підписала декларацію саміту миру у Швейцарії. Тим не менш, за результатами візиту було підписано чотири угоди у сфері медицини, агросектора, гуманітарних відносин і культури. Яку політику проводить Індія по відношенню до України і чи зміниться її, скажімо, нейтральна позиція після цього візиту?
Давайте я проведу паралелі із того, що вже відбулося. Ми десь декілька років тому, коли відбувалися дискусії щодо Ізраїля і щодо того, що Ізраїль не передає нам озброєння і так далі, то ми от в цій студії я зазначав, що Ізраїль – це держава, яка знаходиться в колі недружніх до неї держав. І, відповідно, вона кожного дня може бути атакована кимось. І цим обумовлено те, що вони не можуть передавати своє озброєння, тому що в будь-який момент воно знадобиться їм. І вже там пройшло декілька років з цієї розмови, і ми побачили, що, власне, дійсно Ізраїль може бути атакований, і Ізраїлю знадобиться зброя. А з Індією паралель плюс-мінус така сама, тому що Індія – це демократична держава, яка знаходиться в колі недружніх держав.
Пакистана, зокрема.
Індія має, да, в першу чергу військовий конфлікт там з Пакистаном, назвемо його так, і Індія має прямий територіальний конфлікт із Китаєм. При цьому Індія – це 1,5 мільярда громадян, і питання, наприклад, голоду в Індії, воно, ну, з порядку денного не зникає ніколи, тому що, не дивлячись на те, що це там, якщо я не помиляюсь, сьома економіка світу, але там така цікава структура соціальна, що в них все ж таки велике безробіття, велика кількість громадян живе за чертою бідності. Ну і от вона, Індія дуже специфічна в цьому плані. Плюс сюди треба додати ще один важливий фактор. Індія, напевно, відсотків на 50, на 60 в контексті забезпечення своєї безпеки і забезпечення себе зброєю залежить досі від Росії.
Тому що Росія є найбільшим постачальником озброєння. Там, якщо я не помиляюсь, от повинні скоро передати декілька фрегатів, які стануть на озброєння індійських морських сил. При цьому Індії необхідно балансувати відносини із Росією для того, щоб не підсилювався Китай. Бо коли підсилиться Китай, то ми розуміємо, що територіальні конфлікти, які вони мають, зрозуміло, Тайвань буде першим, але територіальні конфлікти з Індією, він може спалахнути так само. Тобто Індія – це дуже складна держава, і в неї дуже складна структура системи відносин. Що ми можемо сказати за результатами <clears throat> цього візиту? Значить, перше, те, що ми стали нарешті фактором індійської політики, бо візит такого рівня, він є свідченням, що нами зацікавлені. Як я собі розумію із заяв, які були зроблені, то Індія не змінить своєї позиції в контексті там мирного врегулювання, припинення вогню і якихось оцих речей, але і назвати її нейтральною також не можна, тому що Індія буде надавати максимально, наскільки це буде можливо, гуманітарну допомогу. А це є важливим, бо, наприклад, Індія є одним із лідерів по виготовленню медикаментів в світі, а це сьогодні дуже актуально для нас, і так далі. Тому почався дуже складний процес для нашої держави. Я вважаю, що він є максимально позитивним, що пан Моді до нас прибув, він побачив всі ці меморіали, він був біля пам'ятнику, де був Ахмади, стосовно дітей, які загинули під час обстрілу Ахмадиту. Тобто явно починається нова, скажімо, нова сторінка, бо свого часу, наприклад, наша держава продала 300 танків Пакистану, і тим самим відносини були так собі. І плюс ми, наприклад, зривали колись поставки озброєння під назвою «Кольчуга» до Індії, на яку вони розраховували. Тому от зараз цей візит, він відкрив нову сторінку в тому, що ми будемо намагатися узгоджувати позиції. Ще один важливий фактор – те, що Індія нещодавно приймала саміт під назвою «Голоси глобального півдня», де вони обговорювали питання України, і якраз після цього саміту він відвідав нас. Тобто явно Індія зацікавлена в тому, щоб далі з нами працювати.
На жаль, час нашого ефіру завершено, 11:30 на годиннику. Нагадаю, ми сьогодні говорили на тему «Міжнародний вимір Курської операції». Говорили з нашим гостем, кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. Ну, а наші ефіри ви можете дивитися на Youtu, на каналі Радіо Місто над Бугом і на нашій сторінці радіо у Фейсбуці. На все добре, будьте здорові, на все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.